Напередодні третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії світові лідери, експерти та дипломати, що традиційно зібрались у Мюнхені, обговорили подальшу підтримку України, можливості припинення війни та перспективи європейської безпеки. Віталій Кличко має можливість безпосередньо доносити позиції щодо національних інтересів України до світових лідерів. Головна теза, на якій наголошував мер Києва: Україна має вийти на переговори із сильними позиціями та надійними гарантіями безпеки від партнерів, а тому неможливо обговорити питання України без участі України та Європи.
На всіх зустрічах робимо акцент тому, що розмови без України неможливі, без залучення наших європейських партнерів, без врахування інтересів України. В іншому випадку, якщо гарантій безпеки не буде, це буде виключно паузою, коли Росія знов зможе відновити агресію, і тоді, на жаль, війна може стати щоденною реальністю тут, в Європі.
Про це Кличко та його брат Володимир, що теж брав участь у конференції, говорили на зустрічах з політичними лідерами та, зокрема, під час дискусій про майбутнє НАТО. До речі, український досвід спротиву агресії є дуже цікавим для країн Альянсу, тож особливий інтерес привернула панель форуму щодо енергетичної безпеки. На ній мер Києва розповідав, як столиця утримує енергетичну стабільність міста під постійними атаками ворога на критичну інфраструктуру. Посилення підтримки України – тема переговорів мера Києва на особистих зустрічах з європейськими політиками. Важливим було спілкування з представниками політичного блоку в Бундестазі, який очолює Фрідріх Мерц, що може стати наступним канцлером Німеччини. З ним Кличко також поспілкувався. А мер Варшави Рафал Тшасковський, з яким зустрічалися Віталій та Володимир Клички, сьогодні є лідером симпатій на майбутніх президентських виборах у Польщі, що відбудуться у травні. Контакти з мерами європейських міст також дозволять Києву отримувати суттєву допомогу. Віталій Кличко зустрівся із мером Мюнхена Дітером Райтером і подякував йому за ефективну співпрацю.